Дуже цікаву інформацію підібрали колеги з Інформнапалму, які системно протидіють російській дезінформації. Так от, вони підрахували, що із відкритих джерел зараз середній час життя так званого чмобіка на війні складає чотири дні. Чотири дні е, з тих невеликої кількості, е, насправді, повідомлень, які є зараз у публічній площині, чотири дні мобіки, які потрапляють у прямісіньке горнило боротьби, ну тут фактично виживають. Крім цього, маємо інформацію ж ще минулого тижня від ресурсу «Хочу жить», ресурсу, який збирає, так би мовити, заявки на добровільну здачу росіян тут уже, коли вони потраплять на війну в Україні, три тисячі росіян. От на ці заявки подалося. Я думаю, що сьогоднішнім днем уже ця цифра більша. А ви кажете, що вони також зі зброєю, вони не вагнерівці, але вони також зі зброєю. Чого можна очікувати від них? Ну і, власне, от якщо говорити про ці чотири дні, давайте спробуємо ще раз якось достукатися цією інформаційною роботою до тих росіян, яких направляють на фронт. Тим паче, є дуже цікаве відео. А давайте ми його просто от послухаємо, буквально з хвилиночку, напевно, а, а далі м, уже проговоримо, тому що це якраз дуже тематичне відео. Сьогодні воно мені, так би мовити, зайшло, де мобілізовані росіяни звертаються до отців перед відправкою на фронт і молять, говорять, що ну вони ж просто будуть напросто гарматним м'ясом. Отже, послухаємо цих чмобіків, які збираються до відправки на український фронт, і далі ще проговоримо цю тему.
Я попрошу тишины, равняйсь, смирно, равнение, начали двигаться. Личный состав команды докладывает военный комиссар Ардатовского района. Слово предоставляется главе администрации Ардатовского района Александру Николаевичу Антипову. Уважаемые мобилизованные.
Ну, одним словом, всі оці постійні е, відправки е, і е, висвячування отцом Тимофієм, який зараз є на відео. Я лише кілька цитат наведу. Е, прекрасні цитати там насправді є. Істерія, істерія виходить від чмобіків. Вони кричать вслід цим чиновникам: ми м'ясо, нас будуть вбивати, поясніть це нашим родичам, які стоять нас отут поруч, нас везуть на забій і так далі. Це все відбувається. Так, нам тут пишуть, що, виявляється, вони хоча б у строю стоять, так, справді, не, не п'яні. От послухайте просто крики зараз.
От так це відбувається на Росії. Чого можна чекати далі від цих мобіків і від цього процесу? Чи варто все ж таки очікувати більшого розхитування ситуації в Росії?
Я думаю, що варто очікувати все ж таки зростання деморалізації. Вона вже помітна. Тобто ви бачите, що вона на стадії фактично ось того, як їх зібрали і збираються відправляти, вже є люди, які прекрасно все розуміють і називають речі своїми іменами, да, про те, що вони будуть гарматним м'ясом, про те, що їх використали і так далі. Тобто це вже індикатор певний. Є інші індикатори, які говорять про те, що і ми з вами про це говорили, велика кількість людей з Росії просто тікає, намагається от просто втекти за будь-яку ціну, куди б би то не було. Ми бачимо, що дещо затихла тема з підпалом військкоматів, але я думаю, що вона затихла не так надовго, вона все ж таки буде. Але загалом я скажу, що це ось ця велика мобілізація – це ще один, скажімо так, крок Путіна, який може спровокувати в перспективі серйозне протистояння в самій Росії. Ну чому? Я вже говорив про те, що вони дещо втрачають керованість процесами. По-друге, зараз фактично помітно, коли російська армія починає допускати ось цих там польових командирів, ватажків різних, їх героїзувати, говорити про того ж Пригожина, створювати деякі культи. Там зараз буде, я майже впевнений, зараз Гіркін почне на себе тягнути ковдру, розповідати, який він. Вони всі довкола себе почнуть гуртувати свої загони. Ну, от уявіть собі в перспективі, чим це може закінчитись. Це може закінчитись тим, а ще додати до цього деякий етнічний принцип. Згадайте, що сталося на полігоні в Білгородській області. Там же ж, кажуть, чітко був конфлікт на етнічному, релігійному ґрунті. Так, тобто, і зрозуміло, що і такі процеси раніше були на окупованій частині території України. До чого це призведе? Це призведе до того, що велика кількість людей зі зброєю, які не будуть мати якихось досягнень, там, звершень, перемог, які не будуть, які будуть погано екіпіровані, яких будуть нести великі втрати, почнуть задавати питання, почнуть розуміти, це почнуть підігрівати деякі такі люди, як там Пригожин чи інші. І в перспективі, звичайно, це може призвести до потрясінь в самій Росії вже, не просто там на, на окупованій території. Тому е, ймовірність того, що такі можуть бути процеси, вона, звичайно, є. Вони зараз, вони, я майже впевнений, що воно йде, воно йде просто приховано.
Ще не, ще не виходять про це, не кричать окремі там своїми акціями, хтось підпалить щось, хтось щось крикне, хтось щось напише, хтось отак публічно вийде і скаже. Але воно вже поступово десь підігрівається і назріває. І чим далі будуть ось такі проблеми, чим е, буде менше е, кількість днів життя цих мобілізованих на фронті, чим більше їм ось таким чином буде доходити, от втратою життя, там, пораненнями, полонами і так далі, ситуація, те, що вони побачать, побачать на власні очі, тим більше це буде мати вплив, звичайно.